Пиво – потужний рушій прогресу. Сьогодні технології виготовлення пива потужніші за українські оборонні системи. Процес приготування пива потребує нових можливостей техніки. Мільйони біологів працюють, аби поліпшити хімічну формулу пива. Адже жорстка конкуренція вимагає нових рішень. Майже щодня у світі з'являється новий сорт. Та й уся еволюція тримається саме на ньому. Варити пиво людина навчилася раніше, ніж користуватися сокирою. І кожна цивілізація варила його хто з чого міг. У майя під руками була кукурудза, японці, звісно, з рису, а європейці традиційно з пшениці. Ну а той, хто першим зробив це, гідний кількох нобелівських премій. Одну з біохімії за приборкання процесу бродіння, другу з технологій за надсучасні пристрої для варіння. Ну і премія миру. Адже саме келих пива об'єднує людей як ніщо інше. Звісно, цей тріумф собі приписують ізраїльці. Так і так, Саро, це справа рук великого єврейського народу. Та й Єгипет до нашої ери тримався лише на пиві. Деякі історики навіть схиляються до думки, що не було би пива, не було би єгипетських пірамід. Ну, на тверезу голову такої геніальної конструкції точно не вигадаєш. Та й до Різдва Христового профспілки працювали набагато ліпше. У єгипетських будівельників обов'язковою умовою був келих пива на сніданок, обід і вечерю. Культ пива тисячі років тому був на рівні поклоніння богам. У Вавилоні пиво було найвищої якості, адже вся судова система країни трималася на цьому напої. Прописали були цілий кодекс чесного броваря. Кара за неякісне пиво була вищою, ніж за вбивство. Нечесного пивовара топили у власному пиві або поїли ним же до смерті.